Шановні пані і панове, доброго ранку. Вітаємо вас на нашій міжнародній конференції на тему «Як зробити євроінтеграцію ефективною? Економічне співробітництво Польщі і України і європейська перспектива України». Мене звати Назар Бобицький, я керівник Київського офісу Польської спілки роботодавців і підприємців. І від імені е, керівництва З П П нам дуже приємно вітати вас на нашому заході, який присвячений, окрім е, життєво важливого для України і Польщі економічного співробітництва між нашими країнами в цей складний для нашої країни героїчний час, він також присвячується іншій, не менш важливій, хоча більш довгостроковій тематиці – це руху України до Європейського Союзу, викликам і можливостям, які з'являються в цьому зв'язку для наших країн, для економічної співпраці. Я би хотів би також, перш ніж ми розпочнемо нашу роботу, оголосити і подякувати партнерам нашого заходу, завдяки яким сьогодні ми зустрічаємося разом з вами. В першу чергу хотіли би подякувати головному партнеру конференції, група Орлен С А, партнеру нашому заходу Польському фонду розвитку, мериторичним контент-партнерам заходу Спілка українських підприємців, Торгово-промислова палата України, Група роботодавців Європейського економічного і соціального комітету Брюссель, Європейський альянс підприємств, Інфокредит, Український клуб аграрного бізнесу, Варшавський інститут підприємництва і е, е, Think Tank Wise Europa. Захід проходить під патронатом Міністерства фінансів і регіональної політики Республіки Польща. Декілька технічних housekeeping rules. Як ви вже, напевно, розумієте, наш захід відбувається двома мовами, польськ-, трьома мовами – польською, українською, англійською мовою.
У нас є доступний синхронний переклад. Крім цього, до нашого заходу беруть, долучаються онлайн учасники з Польщі і з України. І хотів би наголосити, що для наших онлайн-учасників у них також є можливість переключатися в, на платформі Zoom між цими трьома мовами. І також ми мусимо рахуватися з реаліями в Україні. У випадку повітряної тривоги ми, на жаль, будемо змушені перервати тимчасово наше засідання. І адміністрація готелю е, чемно запросить нас до укриття, яке знаходиться теж в приміщенні цього готелю на мінус першому поверсі. Але ми віримо в нашу щасливу зірку, щасливу зірку українсько-польського співробітництва і сподіваємося, що наша робота не буде перериватися. І зараз я маю приємність передати слово для вступної промови пану Цезарію Казьмєрчаку, президенту Спілки підприємців та працедавців Польщі. Пане Цезарій, будь ласка.
Dzień dobry Państwu.
Доброго дня, пані, доброго ранку, пані і панове.
Witam Państwa w imieniu Związku Przedsiębiorców i Pracodawców w Kijowie, Państwo tutaj przyszli.
Від імені власні спілки підприємців і роботодавців я хотів би привітати вас в рамках нашої конференції.
Jesteśmy jedną z największych organizacji biznesowych w Polsce.
Ми є однією з найбільших організацій, яка зосереджує при понад своїх лавах понад дві з половиною тисячі фірм.
Skupiamy ponad dwadzieścia tysięcy firm. Od początku naszej współpracy bardziej jesteśmy aktywni na tak zwanym kierunku polsko-ukraińskim.
Ми проводимо активну діяльність в напрямку польсько-української співпраці.
Pierwszą zorganizowaliśmy też pierwszą konferencję biznesową w Kijowie, także to się odbyła po inwazji w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Свого часу ми організували першу бізнес-конференцію в Києві, яка відбулася в дві тисячі двадцять другому році в Києві.
Nie zajmujemy się ani małą, ani dużą polityką.
Ми не займаємося політикою.
Naszą misją jest działanie na rzecz współpracy gospodarczej pomiędzy firmami polskimi i ukraińskimi, co uważamy jest korzystne dla obu naszych narodów i obu naszych gospodarek.
Наша місія – це робота заради розвитку економічної співпраці між польськими і українськими фірмами. На нашу думку, це дуже важливо як для наших народів, так і економік наших країн.
Paradoksalnie po wybuchu tej wojny ta współpraca bardzo przyspieszyła.
Парадоксально, але ж в умовах війни ця спів-, співпраця почала розвиватися шаленими темпами.
W Polsce nadal, na Ukrainie nadal aktywnych jest sześćset polskich firm,
Польські підприємці, польські фірми надалі ведуть активну діяльність на території України.
w tym
Сьогодні нараховується понад шістсот фірм.
budują się dwa duże zakłady przemysłowe Stanich i Odnoga, ale oczywiście głównie, głównie właśnie praca gospodarcza na handlu.
І відбувається побудова двох потужних виробничих закладів на території України. Але передусім наша економічна співпраця зосереджена на торгівлі.
Dlatego ta wymiana handlowa jest bardzo duża.
І цей торгівельний обмін відбувається в доволі великих масштабах.
Ukraina jest jedynym krajem na świecie, do którego Polska sprzedaje prawie dwa razy więcej niż Niemcy.
Україна є єдиною країною на світі, куди Польща продає в два рази більше, ніж Німеччина своїх товарів.
W Polsce ukraińskie firmy, ukraińskich firm
В Польщі українські фірми також ведуть активну діяльність, дуже багато відкрило свою діяльність, свої офіси в Укра...
mamy
в Польщі.
Firm średnich i dużych w naszym programie, który my prowadzimy w związku, jest
Це приблизно три тисячі фірм, середніх і великих фірм, які є, яким ми надаємо ту чи іншу допомогу.
około dziewięćdziesięciu firm, które z sukcesem rozpoczynają działalność.
Є приблизно дев'яносто українських фірм, які успішно розпочинають свою господарську діяльність на території Польщі.
Przy czym to nie są relokacje w przypadku tych większych firm, jedynie rozszerzanie swojej działalności.
Треба сказати, що це скоріше відбулося не переведення фірм з України в Польщу, а скоріше початок нової діяльності.
Jeżeli mamy podobne biuro białoruskie, to tam mamy do czynienia z pełnymi relokacjami, to nie jest tylko przeniosą, to na Ukrainie, jeżeli firmy, nie mamy ani jednego, przynajmniej u nas, w przypadku
В нас є також білоруські фірми, які просто перенесли свою діяльність з Білорусі в Польщу. Натомість, якщо ми говоримо про українські фірми, то тут не відбулося так званої релокації, лише розширення діяльності.
rozszerzenie, rozszerzenie działalności. Dotychczasowych naszych obserwacji
І те, що ми спостерігали раніше, ці фірми, які зараз розпочинають діяльність на польському ринку, доволі активно просуваються на польському ринку зараз.
te firmy dość dobrze sobie radzą. Oczywiście wszystko, ten handel będzie się rozwijał dalej, bo wiemy, że coraz więcej firm z obie strony planuje, planuje swoją ekspansję.
Ми сподіваємося, що ця торгівля і в подальшому буде розвиватися, тому що ми знаємо, що щоразу більше фірм, як з української, так і з польської сторони, планує свою економічну експансію.
My od stycznia będziemy też obsługiwać polskie firmy, które, chociaż biuro tutaj mamy od lipca, ale będziemy obsługiwać też polskie firmy, które chciałyby wejść na Ukrainie.
З січня ми будемо здійснювати обслуговування польських фірм, які працюють в Україні. Ми будемо, власне, надавати допомогу польським фірмам, які хочуть розпочати свою діяльність тут, в Україні.
Natomiast jak mówię, nie jesteśmy od polityki, ale z gospodarką też od polityki całkiem się uciec nie da.
Але треба сказати, що без огляду на те, що ми не занурюємося в політику, але все рівно втекти від неї абсолютно не вдасться.
I tutaj na pewno będziecie się mogli od nas sporo dowiedzieć i sporo nauczyć, jeżeli chodzi o
І я думаю, що завдяки нам ви зможете отримати доволі вичерпну інформацію стосовно шляху до Євросоюзу, стосовно вимог, які ставляться Євросоюзом.
akcesję do Unii Europejskiej i ewentualnie doświadczeń. To mamy wszystko za sobą. Żeby sobie nie robić zbytnich złudzeń, to ja nie jestem dyplomatą, więc sobie mówię że Unia Europejska nie jest idealną organizacją
Ми вже пройшли цей шлях, і оскільки я не дипломат, я можу говорити відкрито, щиро. Треба сказати, що Євросоюз, окрім переваг, має дуже багато недоліків, про які варто говорити, на яких варто зосереджувати увагу.
i ma bardzo, bardzo wiele wad i pewnie do wieczora możemy mówić. I się czeka was pewnie wiele rozczarowań związanych z tą organizacją.
Я думаю, що ви ще зустрінетеся з великими розчаруваннями, які пов'язані з цією організацією.
Natomiast no, ma jedną wielką zaletę, dla której warto w niej być, mianowicie wielki rynek zamożnych konsumentów.
Однак є дуже-дуже велика перевага, на якій все ж таки варто зосередитися і яка все ж таки є, напевно, основною.
I to jest rynek najgdzie indziej na świecie.
Це велика кількість, власне, багатих споживачів.
I możecie tak samo jak my kiedyś dobrowolnie z Europejskiej skorzystać mimo różnego rodzaju rzeczy, które mogą wam narzucać, zetkniecie się z brutalną przemocą kapitałową,
Ми свого часу скористалися цією можливістю перебування в Євросоюзі. Я думаю, що ви зіткнетеся з брутальним насиллям, як то кажуть, капіталу, так як це мало місце в нашому випадку, але цій брутальній, брутальному насиллю капіталу ми поставили або протиставили нашу гнуч, гнучкість і інші наші переваги.
ale tej brutalnej przemocy kapitałowej przeciwstawiliśmy naszą zwinność, naszą inteligencję operacyjną. Nie ma co ukrywać, też też niskie koszty pracy i próby zdominowania nas całkowicie przez, przez bogate wielkie kraje zachodnie.
Звичайно, спочатку були, скажімо так, низькі, як то кажуть, ціни, з якими ми мали погодитися.
Szczególnie w przypadku Niemiec
Звичайно, спочатку на нас тиснули потужні європейські країни, наприклад, Німеччина.
nastąpiło to zależność.
Нам без Німеччини складно дати собі раду, але на даний момент вже й Німеччина, ця залежність, яка спостерігалася в нас від Німеччини на початку дев'яностих років, зараз ця залежність перетворилася в співзалежність, тому що польські підприємці починають вже щоразу сміливіше працювати на європейських ринках, зокрема, якщо ми говоримо про молодих підприємців, які позбавлені будь-яких комплексів. І мені здається, що якщо ми говоримо про українських підприємців, вони, для них характерна та сама рішучість, яка характерна для польських підприємців. Я думаю, що в принципі, поки закінчиться війна, поки буде тривати ще процес вступу в Євросоюз, то польські підприємці можуть ще передати дуже багато знань і інформації, щоб ви вчилися на чужих помилках, а не на своїх, що стосується вступу в Євросоюз. Отже, Польща і Україна з огляду на своє географічне положення, а також з огляду на спільну загрозу, якою є Російська Федерація,
Imperialnego sąsiada. Powinniśmy tą współpracę
ми повинні, здається, поглиблювати нашу співпрацю без огляду на конфлікти, наприклад, як конфлікт пов'язаний з зерновими, але без огляду на ці конфлікти треба шукати шляхів вирішення цих конфліктів і поглиблювати нашу співпрацю, яка є взаємовигідною для наших сторін. Але з огляду на більшу, на дальшу перспективу, для того, щоб бути економічно незалежними країнами, ми повинні розвивати нашу економічну співпрацю. Ми хотіли би,
w Polsce firmy ukraińskie.
щоб українських фірм було в Польщі якомога більше. Мені здається, що і польських, польські фірми будуть тут прийняті. І після завершення війни я глибоко переконаний, що інвестиції будуть лише розвиватися.